Розділ другий. Суспільство. З деякими людьми, які хочуть маніпулювати, треба бути обережними. Ставлять запитання – відповідай запитанням. Хочуть викликати жаль – жалійтесь, кажіть, що у вас теж так само. Не відкривайтесь цілком ніколи і нікому, не розповідайте про найпотаємніше. Відповідайте на незручне запитання однією і тією ж завченою фразою. Навчати когось – це вкладати у нього душу, сказав Оскар Уайльд. Виховуйте лише тих, кого візьмете з собою у небо, наш український журналіст Тарас Дроздов. Чужі нехай еволюціонують самостійно, без вашої інтервенції. Нікому не довіряйте своє життя, навіть лікарю, який вводить ін'єкцію. Обов'язково перевірте її вміст. Таку пораду дав мені сам лікар. Без сорому перевіряйте продавців. Це ваші кровно зароблені гроші. Ми чужого не беремо, тому й продаємо, кажуть вони. Дивись за руками нотаріусів. Серед них є жонглери і циркачі. Пам'ятай, скрізь, де є інтереси двох сторін, невідомо, хто йому більше заплатив і чию сторону він підтримуватиме. Не дай заскочити себе зненацька. Краще здаватись чудним, аніж дурним.